Місце – Москва, Раменки, метраж сімдесят кв. Кімнати три, висота потолков три, один, бюджет три, млн рублей, дизайн Ольга Бойцова. Коротенько. В результаті перепланування вийшли простора кухня-вітальня, окремий блок спальні з ванною кімнатою, кабінет і гостьовий санвузол. Для оформлення інтер'єру дизайнер вибрала нейтральний фон і розбавила його кольоровими акцентами. Подробиця. Замовник – молода людина, проживати в квартирі буде один, але інтер'єр робили з розрахунком на майбутню сім'ю, розповідає дизайнер Ольга Бойцова. Основне завдання було зробити кухню-вітальню. За планом забудовника кухня знаходилася праворуч від входу за гостьовим санвузлом, але замовника це не влаштовувало, так як потрібно було більше місця для прийому гостей. В даному випадку бажання замовника і можливості квартири збіглися. Дизайнер винесла кухню в зону коридору і об'єднала її з житловою кімнатою, каналізація пішла в ванну. Комунікації знаходяться по тій же стіні, а колишню кухню відвели під кабінет, який в майбутньому можна переобладнати в дитячу. У передпокої на підлозі я запропонувала використовувати керамограніт і талон з малюнком сірого мармуру. Одна з моїх улюблених забарвлень, вживу він виглядає дуже красиво. При різному освітленні відтінок плитки змінюється, розповідає Ольга Бойцова. У кімнатах з метою економії бюджету зупинилися на ламінаті теплого відтінку. Всі стіни кімнат пофарбовані матовою фарбою. Це практично в побуті, пофарбовані стіни миються і легко піддаються реставрації. Обговоривши деталі майбутнього проекту з замовником, ми прийшли до єдиної думки, що гостьовий санвузол просто створений для експериментів, вирішили зробити його яскравим як дизайнеру. Мені важливо, щоб окремі приміщення стилістично не вибивалися із загальної концепції квартири. Тому за основу я взяла плитку кабанчик білого кольору і додала до неї фарбування стін в приголомшливий глибокий смарагдовий колір. На підлогу вибрала мозаїку у формі шестигранників. На наш із замовником погляд вийшло дивовижно. Велика ванна кімната спроектована в спокійних тонах, так як стіна, уздовж якої стоїть ванна, досить довга, праворуч заклали ніші для зберігання, плюс ще одна ніша зведена на глибину, рівну тумбі під раковину. Це допоможе захистити тумбу від попадання води з ванни, так само, як і в гостьовому санвузлі. Тут з'являється плитка кабанчик. Вона об'єднує два санвузли, акцентом служить плитка з малюнком ромбів і зірок і тумба під раковину пильно-блакитного кольору. Систем зберігання достатньо, у кожній кімнаті по великому вбудованому шафі, місткі шафи в передпокої і в коридорі.
встановленою в ньому пральною машиною. Також зробили кухню з навісними шафами під стелю, велику тумбу під раковину в хазяйської ванні і нішу з полицями в гостьовому санвузлі. Базова колірна палітра в пастельних тонах, будинок – це місце, де хочеться відпочивати, розповідає Ольга Бойцова. Гостьовий санвузол вийшов яскравим. Схожий колір у нас з'являється і на стіні в узголів'я ліжка в спальні. Дуже важливо для цілісного образу інтер'єру додавати елементи, які відсилають до декоративних рішень в інших кімнатах. Вітальня у нас досить традиційна, стіни в пастельно-оливковому кольорі. Родзинку надають чорні деталі в меблях і плитці на фартусі. Кабінет зроблений повністю в нейтрально-бежевому кольорі, з розрахунком на те, що його місце в майбутньому займе дитяча. Обраний американський стиль з класичними елементами не передбачає скромного бюджету. Тому основним критерієм при виборі меблів були зовнішній вигляд і якість виробу, кухня українського виробництва по акції. Системи зберігання також будуть проводитися під замовлення в Україні. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба Тікуріла, підлогове покриття, керамограніт, італон, освітлення, точкове світло, новотич кабінет, оздоблення, фарба Тікуріла, фартух, рібесалес, підлогове покриття, ламінат, пер, меблі, полиця, ікеа, табурет, сосмо, освітлення, люстра, Одеон Лік, торшер, люміон, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Тікуріла, фартух, стармосайц, підлогове покриття, ламінат, пер, керамограніт, італон, меблі, стіл обідній, Джіан Веєо фурнітюри, диван фюлгоюсе, журнальний стіл, придиванний столик, все, сигнал, освітлення, люстра, велелюце, настільні лампи, митоні спальня, оздоблення, фарба, Тіккоріла, підлогове покриття, ламінат, перо, меблі, ліжко, тумба приліжкова, гоф, столик для ноутбука, ікеа, стілець. Осмо. Освітлення, люстра, фаворіте, бра, одеонлікт, ванна кімната, оздоблення, фарба, тіккоріла плитка, керама маразі, підлогове покриття, плитка для підлоги, дюал-дрес, меблі, дзеркало, лою ресанфаєнс, ванна, Джацоб делафон, унітаз, вітра, змішувачі, проге полотенцесушитель, сонерже освітлення, люстра, майтоні, бра, люція тюці, гостьовий санвузол, оздоблення, фарба, тіккуріла плитка, керама маразі, підлогове покриття, підлогова мозаїка, імагін лаб, меблі, дзеркало, ікеа, санфаєнс, раковина. Шоп делафон, унітаз приставний, белбадно, змішувачі, броге освітлення, пра, артеламп. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Рю.